Ви можете запитати, чому можна радіти, коли в тебе онко? Я скажу, можна радіти тисячам речей. Завжди є люди, яким гірше, ніж тобі. Тобі завжди краще, ніж будь-кому. І якщо в тебе виявили, але при цьому ти можеш ходити, думати, дивитися, відчувати, обіймати, розмовляти, любити, кохати, і тебе хтось кохає, ти вже щаслива людина. Коли людина щаслива, вона випромінює емоції інші, вібрації. І тоді ти сам собі, як знаєш, самолікування вже завдяки цим емоціям. І от я думаю, боже, я можу нафарбуватися. Я стала радіти таким дрібницям, яким я раніше не раділа. Оце створювало мені такий емоційний фон. Я пішла, наприклад, до крамниці, а якраз був вже під Новий рік, це минулого року, під Новий рік, грудень, і там такі, знаєте, прикра... прикраси, і мені це так, так, так мене